Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати закуску з баклажанів, помідорів та сиром всього за 100 гривень. Подивимося в кінці відео, що ж у нас отримається. Що ж для цієї закуски необхідно? Баклажани, помідори, сир, олія, зелень, петрушка, кріп, часник, йогурт, сметана, чорний мелений перець, паприка, базилік та сіль. Основний інгредієнт баклажан. Я відрізаю хвостики. Баклажан мені необхідно нарізати гармошкою. Для цього я підклала дві виделки, для того, щоб не дорізати баклажан до кінця. І починаю різати. Товщина кожного кільця десь 1 см. Виходить ось така гармошка, поки перекладаю на тарілку. Помідори нарізати кілечками. Спочатку відрізаю хвостик і нарізаю кілечками. Сир теж нарізати брусочками. Сир я брала моцарелу, ви можете брати той сир, який у вас є в холодильнику або який ви більше полюбляєте. Ось такими шматочками ріжу сир.
Сир перекладу в миску на деякий час. Я буду готувати соус для баклажанів. Для цього мені потрібна зелень. Я брала петрушку та кріп, дрібно їх наріжу. Для соусу я зелень, яку нарізала, перекладаю в миску. До зелені додаю чорний перець, сіль, сушений базилік та через прес вичавити 3 зубчики часнику. У тарілку додати олії та додам 2 столові ложки води. І все перемішую. Таким соусом я зараз буду маринувати баклажани. Баклажани, які я нарізала, перекладаю в форму для запікання. Наступний етап найдовший. Я беру соус, і моя задача змастити кожен шар. Спочатку я ложкою перекладаю, а потім уже щіточкою буду розтирати. Наступний етап – це помідори. Помідори вкладаю ось в кожен шар. З другим баклажаном роблю те ж саме. Змащую кожне кільце соусом. І знову ж помідори вкладаю між кільцями баклажанів.
А зараз буду вставляти сир між шарами баклажана та помідора. Як на мене, на даному етапі страва зовсім не виглядає як на 100 гривень. Вона набагато багатше виглядає, аніж я заявила на початку. Але ж все-таки інгредієнтів я купила всього на 100 гривень. Шматочки моцарели я вам показувала, як я порізала, але я нарізала їх іще навпіл, тому що не дуже можу вставити їх ось в ці місця. Зверху готові заготовки змазую соусом, який залишився. Буду запікати в розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин. Ви ж дивитеся за можливості вашої духовки. Баклажани буду подавати соусом. Для цього я беру кріп, подрібнити його дуже міленько. У миску з йогуртом я додаю дрібно нарізаний кріп, сметану ви можете замінити майонезом. Через прес вичавлюю часник, додаю дрібку солі, копчену паприку, чорний перець та все перемішую. Соус готовий, залишилося лише смакувати. Закуска за 100 гривень готова, а тепер пробую. Смак закуски з баклажанів вартий 100 гривень, які ви на неї витратите. Це дуже смачно. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. До нових смачних рецептів!